На Черкащині, серед безкраїх українських просторів, розташувався унікальний оазис краси, сили та благородства – Жашківський кінний завод. Заснований у 1999 році, він за лічені десятиліття здобув визнання далеко за межами України. Сьогодні Жашківський кінний завод – це провідне місце розведення західноєвропейських порід – вестфальська, гольштинська, ганноверська, бельгійська теплокровна, французька сель та інші. Це елітна генетика, яку ретельно добирають відповідно до родоводів, ліній та спортивних досягнень. Завдяки плідній співпраці з найкращими фахівцями Німеччини коні Жашківського заводу проходять тренінги в Європі, успішно здають керунги і здобувають міжнародне визнання. На площі в 317 гектарів створено ідеальні умови для життя та розвитку, понад 200 гектарів пасовищ, сучасні стайні для жеребців, кобил та молодняка, лабораторії, криті манежі, унікальна воділка з 7 режимами. Це місце, де кожен кінь має все необхідне і навіть більше. Щороку тут народжуються десятки лошат, які отримують офіційні документи породи від Вестфальського союзу. А 95% маточного поголів'я – це еліт-клас, більшість премійовано в Німеччині. Але Жашківський кінний завод – це не лише розведення, це іще кінно-спортивна школа, яка стала основою для створення у 2010 році сучасного кінноспортивного комплексу. Тут проводяться змагання, тренування, майстер-класи, тут народжуються майбутні чемпіони. Кінний спорт – це не просто спорт, це філософія, почуття проти сили, сила без жорстокості, терпіння і гармонія, смирення та впевненість. Жашківський кінно-спортивний комплекс – це місце, де благородство зустрічається з європейською якістю. Відчуйте себе частиною цієї гармонії, відвідайте Жашківський кінний завод і залиштесь у полоні його краси назавжди.